Така, як є. Я не люблю обману. Для когось добра, а для когось ні. Комусь здаюсь вершиною з туману, а іншим лиш камінчиком на дні. Така, як є. І що тут говорити? Таку мене, напевне, Бог створив. Усім на світі точно не вгодити. Вершити я, на жаль, не вмію див. Така, як є, смиренна і непокірна, стихії всі в душі моїй сплелись, комусь далека, а для когось вірна. Та все ж звичайна, як мільйони лиць. Така, як є, і не прошу любити, як є за що, хай любить мене Бог. Живу собі, як можу тільки жити, і веду зі світом власний монолог.